Перш за все, ми були свідками сьогодні дуже цікавої дискусії.
We were witnesses to a very interesting discussion questions that he answered and interesting answers.
І були цікаві запитання, були прекрасні відповіді. Я, звичайно, міг би прокоментувати кожен, кожен виступ.
Definitely.
Я цього не буду робити, тому що всі були праві, насправді.
I'm not going to technically answer every question
Всі були праві. І коли я, наприклад, пригадую стратегію області, яку я бачив, там, до речі, про місто Львів було згадано тільки в одному абзаці.
every I remember of the region, I remember that there was just one paragraph dedicated to the city of That was
Так тоді робили. То, що ми сьогодні презентуємо спільно, це є початок великої спільної праці.
and we are presenting the strategy And region Lviv and the city of Lviv
Мені приємно, що місто Львів і ця спільна праця притягує людей. Наприклад, Саша Кобзарєв, який сьогодні є виконавчим директором Інституту міста, приїхав з Одеси з сім'єю, з дітьми, які ходять до львівської школи, вчаться тут.
state attracts people from Odessa um, here people who moved to Lviv from Odessa, and Missus Kulinich moved here from Ivano-Frankivsk
Пані Ірина Кулинич, вона всю сім'ю перевезла з Франківська до Львова тут жити. Пан Роман Татарський покинув колись успішне і добре життя в Канаді, перевернувся в Україну і в тому числі допомагає місту Львову.
He refused from early
І дуже багато людей, які не присутні тут сьогодні, які працюють в міській раді, приїхали з різних міст.
and a lot of persons, a lot of people helping Lviv administration, some here from area here, someone is from Lutsk, Kyiv, and
Хтось з Луцька, як наш фінансист. Пані Павлюк, наприклад, з Києва була заступником міністра, працює керівником департаменту житлового господарства. Я можу багато-багато називати добрих прізвищ людей, які приїхали.
I can
Багато хто, пройшовши стажування в міській раді і великий досвід роботи, переходять на інші рубежі.
continue naming people Also, these people
Наприклад, от Остап Процик, який чотири роки працював начальником управління інформації та промоції міської ради, зараз пішов працювати в бізнес, щоб, можливо, доносити також краще до людей тут ті справи, які ми робимо.
in the city administration and they move on to other um, jobs, for example, other helping to help other business and for years uh,
Найбільшою проблемою, яку, я вважаю, сьогодні нам треба вирішити, це, власне, уміти донести до людей інформацію.
that we need is to learn to communicate this information A book is but how do we get this information across to people?
Книжка – це добре. Дійсно, її прочитає небагато людей. Але як доносити? Ми можемо вийти на Сихів, зібрати мешканців будинку і почати розказувати їм про стратегію конкурентоспроможності.
We can go into the street, um,
Ну, довго ми їм говорити не будемо, це буде складно.
one building and start preaching them
Але це також треба робити, і це треба вміти робити.
be able to do it
І найбільший позитивний ефект нашої стратегії, стратегії – це, власне, спільна праця.
We need to do that. And
І тут немає окремої мішені, яка називається міська рада, куди можна стріляти.
successful strategy joint cooperation, single specific targets scapegoat not single just construction of any other um, entity structure.
Так? Ні, тут немає. Ми від цього відмовились. Разом. Тому що це є наше з вами місто. І ніхто, крім нас з вами, активних людей цього міста, нам його не збудує успішним.
Is no one aside from people like you are
Ми є місцеве самоврядування.
to
Нема інструкцій, нема циркулярів, Це органи державної влади можуть сидіти і чекати, немає інструкції, нічого не робимо.
successful
Ми самі повинні організовувати життя. І, власне, Монітор Груп і Фонд ефективного управління, вони запустили новий механізм, який був невідомий в часи незалежності. Це зовсім інший підхід. І сьогодні мені приємно, що та дискусія, яка відбувається у Львові, і цей рівень праці і дискусії, це такий самий рівень, який сьогодні у Відні, в Парижі, в Празі. Ми на рівних сьогодні з ними. Так, можливо, ми сьогодні виглядаємо білими воронами на загальноукраїнському фоні. Але я переконаний, що, власне, Львів з потенціалом і з великим бажанням працювати повинен бути тим локомотивом, який буде витягувати Україну на нові орбіти розвитку. І ми сьогодні вчимося це робити, тому що ми маємо мудрих людей, ми маємо прекрасне місто, ми маємо прекрасну атмосферу. І саме головне, ми маємо бажання це робити. Бажання – це номер один. Тому я дякую всім вам за ваше бажання. Я дякую ведучому сьогодні за прекрасне модерування, за ці прекрасні емоції, які він сьогодні викликав. Я всім дякую, хто сьогодні виступав і доносив свою думку. Важлива кожна думка. Будьте щасливі, багаті і здорові. Дякую всім.